Привіт, мої любі риби! Серпень готує для вас особливий місяць, водночас глибокий і світлий. Це час, коли інтуїція посилюється, сни стають пророчими, а світ ніби підказує, куди рухатися. Вам захочеться віддалитися від суєти, сповільнити темп і нарешті почути себе. Але водночас цей місяць спонукатиме до рішень, і саме поєднання мрійливості та усвідомленої дії зробить серпень ключовим періодом літа. Робота і гроші. У професійному плані серпень може здаватися непевним, буде складно концентруватися, особливо в першій половині місяця. Ви можете сумніватися у своєму напрямку, ставити під сумнів цілі або навіть думати про зміну діяльності. І це нормально. Цей період створений для переосмислення, а не для ривків. Друга половина серпня принесе несподівану ясність. Можливо, хтось з колег або знайомих звернеться із цікавою ідеєю або проєктом. Не відкидайте пропозиції одразу. Іноді саме випадкові контакти стають точкою росту. У фінансах варто бути обережними. Не найкращий час для кредитів, великих покупок або ризикованих інвестицій. Особливо уважно ставтеся до витрат на емоціях. Бажання потішити себе може призвести до непотрібних витрат. Ведення чіткого бюджету зараз – це акт турботи про себе. Кохання і сім'я. Емоційна сфера цього місяця особливо глибока. У стосунках можливі хвилі від повного єднання до бажання усамітнитися. Вам важливо мати свій простір, де можна перевести дух, але й партнеру варто про це знати. Чесна розмова принесе гармонію. Самотні риби можуть зустріти людину, яка пробудить у вас давно забуті емоції. Це буде не поверхневе захоплення, а щось, що зачепить душу. Але не поспішайте розкривати себе повністю, дозвольте почуттям визріти. У родині можуть бути теми, які ви довго відкладали, пов'язані з обов'язками, спадком, турботою про старших. Це час зміцнювати зв'язки, але не через жертви, а через взаємну підтримку. Здоров'я і самопочуття. Ваш організм як барометр емоцій. Якщо навколо занадто багато шуму, ви відчуватимете втому, головні болі або емоційне вигоряння. Дуже важливо зупинятись і піклуватись про себе.
Час ідеально підходить для водних практик: плавання, ванни з сіллю, ароматерапія, прогулянки біля річки або моря. Це буквально зцілює риб. Також зверніть увагу на свій режим сну. Він може сильно впливати на загальне самопочуття, можливі прояви чутливості у шкірі або у гормональному фоні. Якщо ви довго ігнорували внутрішнє напруження, наприкінці місяця воно може дати про себе знати у вигляді психосоматики. Важливі дати серпня. шостого серпня – день, коли краще не вірити всьому, що чуєте. Можливі плітки чи обман. п'ятнадцятого серпня – прекрасний день для творчості, мрій і написання планів. двадцятого серпня – інсайт, який прийде сам без зусиль, можливо, у сні. двадцять сьомого серпня – зверніть увагу на сигнали тіла. Не ігноруйте втому. Підсумок і порада місяця. Серпень для риб – це місяць, коли все приховане виходить на поверхню. Ваше завдання – не тікати, а подивитися цьому в очі. Вас можуть лякати зміни, але саме вони несуть вам нову ясність і свободу. Порада місяця – довіряйте не тому, що правильно, а тому, що відчувається правильно. Ваша сила в тонкому чутті, використайте її, і відкриється новий горизонт.